2 липня відзначається Міжнародний день спортивного журналіста. У цей день товариський матч провели команда сумських медійників та поліграфістів «Четверта влада» та команда Асоціації футболу Сумської області. За останню у цьому матчі грали арбітри та функціонери асоціації. За четверту владу у поєдинку брали участь журналісти та поліграфісти. Найстаршому учаснику цього товариського матчу 67 років. Григорій Рева в минулому спортивний журналіст, працював на Суспільному Суми, але нині на пенсії. Проте все одно прийшов на цей матч підтримати колег.
Це повернення в молодість. Футбол – це молодість, це життя, це зустрічі з друзями, голи красиві, незабиті пенальті. Життя триває.
Рахунок у матчі на початку гри відкрили футболісти у білих футболках. Уперед команду Асоціації футболу Сумської області вивів її голова Андрій Прохорович. На це футболісти у чорних футболках відповіли трьома голами. Але на перерву команди пішли за нічийним рахунком 3-3. Не визначили переможця і після відпочинку. На два голи команди Андрія Прохоровича команда Григорія Реви відповіла двома влучними ударами. У підсумку нічия 5-5 у товариському матчі, рахунок у якому не головне.
Життя продовжується, боротьба продовжується. Бажаю всім перемоги громадянам України, бажаю миру і бажаю, щоб наступним разом зустрілися, коли буде мир.
Олександр Качанов, Сергій Шаповалов, Суспільне новини Суми.